Добрий день! Це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Так, це варена картопля тут, ложка сметани, велика файна. Моя домашня приправа та, що сама дрібніша така, ось та ось бутля. Та, що пересіяна така, дрібненька. Ось, і сіль за смаком. І, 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 і. А де мій ніж від мене? І дамо трошки масла, ну а там побачимо, скільки я його чи ще буду докидати, чи ні. Зараз коти дам і вам. О. І ой-ой-ой, зараз впаде. І помнем, і помнем. Дуже гарно перемнем. Ну, а хто ще не підписався, не забудьте підписатися, дзвоник нажати, щоб приходили вам всі сповіщення, коли виходять мої нові відео. Так, канал Я і мамині тваринки, там в мене кози, про кози, все, заходьте, дивіться відео і будемо разом спілкуватися. Також не забувайте підписуватися. Ось. Такі то справоньки. Ось так. Зараз я його дуже файно треба перем'яти. От. Щоб було таке м'ягусіньке-м'ягусіньке. А що ми будемо з ним робити, то тоді я вам покажу. Ось. Ну, приправи тут хто які хоче дає. Я ще забула перець меляний дати. Це на ваш смак вже приправи даються. Треба трошки перцю дати, я забула. Дуже ароматна виходить картопелька. Ось така. Щоб вона була дуже еластична. О. Так, набрали такий той мішок кондитерський.
Так.
Так, так, сину, так.
Ось так зараз ми виробимо, а тоді я покажу, що ще.
Все, нічого не осталось.
Е, пергамент мені оставив, мені його треба ще. Більше мастити його не треба, але оставити мені його треба. Так. Ось так. Розплескуємо, тоненькі, рівненькі робимо. І зараз відправимо їх в духовку на суша... на сушення, щоб вони висохли. Десь минут п'ятнадцять-двадцять, ну, в залежності, як ваша духовка при температурі сто вісімдесят градусів. Ну, ну, дивись, не хоче скластися так, як я хочу. О, дуже багато бумаги паршиво. От. Попробуємо зробити барабояні чіпси. То мені розказували, що так роблять, але я ще не пробувала. Ну, хочу попробувати. Чи буде так воно, чи не буде. Зараз подивимося. Одну пательню я вже відправила в духовку на сушення. А це готую другу. Багато робити не буду, бо не знаю, чи стоїть воно, чи не стоїть того, тої праці. Ось так. Ось так вони мають бути накриті і їх треба відправити в духовку. А вже як висохну, тоді покажу вам, що з того вийшло. Так, одну пательню я висушила. Так, починають краї жовтіти. Треба пергамент зверху зняти. Він відстає прекрасно, без проблем. Ось такі вони Сухенькі виходять, файненькі. Бачите? Так що можна робити. М-м. Бачите, о, ломляться як. Дуже смачно. Так, ну що, ти прийшла пробувати? Ну, тримай.
Ага. Смачно.
М. Можете готувати. Смачні. Досить смачно. А ще хто любить якими приправами присипати. Ну, я не присипаю нічим. Можна чуть-чуть грубше робити. Щоб я поки балакаю, щоб, я, щоб вони не згоріли.
Все нормально.
<laughs>
Смачно.
Якби була знала, що буде смачно настільки, була б робила більше. А так тільки дві пательнячки зробила, це одна, ну а друга в духовці допікається. Так що готуйте, смакуйте. Досить смачно, не треба купляти. Можна чуть грубші робити, але довше будуть сохнути. М-м. І знаєте точно, що ви сюди дали. Ніякої хімії і нічого. Так що і не жарені, а печені. Так що всім смачного, мирного неба, міцного здоров'я. При можливості не забудьте поширити моє відео. Хто ще не підписався, підписатися. І будемо з вами спілкуватися зараз. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па. Миру, спокою, затишку.